Дослід перший. Добування кисню каталітичним розкладанням гідроген пероксиду у присутності каталізатору манган-4 оксиду. Його збирання та виявлення. Для досліду нам знадобиться джерело вогню, хімічний стакан з водою, гідроген пероксид, манган-4 оксид, вода, сірники або запальничка, дерев'яна скіпка, шпатель, пробірка, штатив для пробірок та газовідвідна трубка. Добування і збирання кисню. Перш ніж добути кисень з гідроген пероксиду, перевіримо прилад для добування газу на герметичність. Для цього нам знадобиться пробірка та газовідвідна трубка. Закріпимо один отвір газовідвідної трубки з газовим наконечником у пробірці. Так, ніби вкручуємо його. Інший край газовідвідної трубки помістимо у хімічний стакан з водою. Теплом від нашої долоні нагріємо пробірку та будемо спостерігати за змінами, що відбуваються у хімічному стакані. Опишіть свої спостереження та зробіть висновок про герметичність приладу для добування газу. Відкриємо пробірку та налімо в неї приблизно 2 мл розчину гідроген пероксиду. За допомогою запальнички запалимо дерев'яну скіпку. Пригасимо її так, щоб вона ледве жевріла. Піднесемо жевріючу скіпку до отвору пробірки. Опишіть спостереження і зробіть висновок, чи відбувається реакція та виділення кисню. Внесемо у пробірку з гідроген пероксидом на кінчику шпателя порошок манган-4 оксиду.
Одразу закриємо пробірку пробкою із газовідвідною трубкою. Поставимо пробірку у штатив, а кінець газовідвідної трубки опустіть до дна пробірки приймача для збирання кисню. Спостерігайте за перебігом реакції та фізичними властивостями кисню, що утворюється в результаті хімічної реакції. Приблизно через одну хвилину виготовимо жевріючу скіпку і за її допомогою доведемо, що зібраний у пробірці приймачі газ – це кисень. Опишіть фізичні властивості кисню. Напишіть рівняння реакцій, які мали місце у даному досліді. Підпишіть назви речовин. Зазначте умови перебігу реакції, тип реакції. Укажіть, чим в цій реакції є манган-4 оксид, якщо він пришвидшив реакцію розкладу гідроген пероксиду. Наллємо у 4 пробірки приблизно по 2 мл розчину гідроген пероксиду. У перші дві пробірки, які ми помітили етикетками білого кольору, помістимо сиру картоплю та сиру моркву. У інші дві пробірки помістимо варену картоплю та варену моркву.
Почекаємо 2 хвилини. Через одну хвилину за допомогою жеврічої скіпки перевіримо наявність кисню у всіх чотирьох пробірках. Нагадаю, що в пробірці номер 1 і 2, які позначені у нас етикетками білого кольору, містяться сирі овочі. В пробірках 2 і 3, які не позначені етикетками білого кольору, містяться варені овочі. Опишіть спостереження. Який газ міг утворитися у кожній з чотирьох пробірок в результаті реакції розкладу гідроген пероксиду? Поясніть, завдяки чому відбулася реакція розкладання гідроген пероксиду в деяких із пробірок. Як називаються біологічні речовини у складі використаних овочів, що прискорили реакції розкладання гідроген пероксиду? Чому в деяких пробірках реакції розкладу не відбулися?